Прогноз по подіях в Україні на дві тисячі двадцять четвертий рік по картах політиків. По карті Олексія Арестовича. Почну з того, що в карті Володимира Зеленського, хоч сонце в нього знаходиться в Водолії, але місяць в карті Володимира Зеленського знаходиться в Леві. І в Леві ще є інші планети. Це означає, що Володимир Зеленський потребує енергію Лева, притягує до себе людину Лева, і яка до нього знаходиться в опозиції. Тобто, в першу чергу, Володимиру Зеленському це потрібно. Ну, один із левів, представників знака зодіака Лев, це от і є Олексій Арестович. А можна це описати наступним чином. Водолій – це знак зодіака, який налаштований на майбутнє і тому відривається від реальності. А Лев – це знак зодіака реалістичний, налаштований на, ну, на реальність. І тому оцей футуризм і реальність, конфлікт, конфронтація між цим і необхідність реальності для того, щоб строїти, будувати на неї футуризм. Оця потреба в карті Зеленського. То саме, але без опозиції, наприклад, в карті Михайла Подоляка. Він теж водолій, і для балансу, для знака зодіака Водолій потрібен знак зодіака Лев. Ну, не так сильно, як Володимиру Зеленського. Е, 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 значить, позитивні риси знака зодіака Лев, що він може ясно і чітко щось описати і яскраво. Ну, але недоліки – це, ну, якби егоїзм. По карті Олексія Арестовича він буде, ну, видатною фігурою, з помітною фігурою, точніше, в політиці, принаймні найближчі два роки, як мінімум, поки прогресивний місяць в його карті буде знаходитися в Овні. А впродовж цих двох років поступово він більш перейде до такої політично-юридичної сфери, пов'язаної з дипломатією, бо прогресивне сонце в нього входить в Терези поступово, через роки два. Тож, що стосується найближчого часу, то яскраво в нього виглядає з'єднання Юпітера з Ураном, яке відбудеться двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на його планеті Марс. Це означає по його карті якась така прогресивна подія, пов'язана з війною. Також затемнення, ну, тобто в кращий для нього бік ситуація з війною розгортається в перспективний і кращий для нього бік. Також затемнення Сонця, яке буде восьмого квітня, в його карті воно відбувається на Юпітері. Воно підсилює енергію Юпітера, звісно, в своєму затмінческому стилі, але це теж весна. Тобто по карті Олексія Арестовича видно, що в війні, в політиці, в нього важливі події, як я і по іншим картам України прогнозую, саме на другу половину весни дві тисячі двадцять четвертого року. Такого, щоб Олексій Арестович, ну, балотувався на вибори на початку весни, такого, ну, в нього в карті немає. В нього є протистояння від Сатурна до Венери весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Це означає, що, ну, його така, його суспільний вплив, він буде дещо обмежений в дві тисячі двадцять четвертому році. Такий от прогноз, він такий, що в його карті немає таких дуже кризових, особливих якихось специфічних аспектів. Це може опосередковано свідчити про те, що ситуації, в яких він знаходиться, плюс-мінус більш-менш не є радикальними. А це може свідчити про деякі політичні процеси в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році. Що Зеленському потрібен, ну, така людина опозиційна, яка як рупор опозиції, один із рупорів опозиції, щось говорить, що сам Зеленський не може сказати. Я дякую вас за увагу і запрошую приєднатись до збору донатів. Хто хоче віддячити цьому каналу за астрологічну інформацію. Якщо вам подобається цей канал, то запрошую задонатити. Всі ці донати підуть на Збройні Сили України. Дякую за увагу, на все добре.